Моє звернення стосується до всіх, до підприємців, до установ, організацій, до власників заводів про економію, тотальну економію електроенергії до всього населення міста. Я прошу з відповідальністю віднестись до цього. Є заклик уряду, є заклик Офісу президента, самого президента про те, що враження є критичної інфраструктури, зокрема енергооб'єктів чи енергосистеми нашої країни. Тому, будь ласка, сьогодні з 7 години до 23, будь ласка, давайте поекономимо електроенергію. Ми провели відповідні роз'яснювальну роботу у всіх своїх комунальних установах, закладах і організаціях про вімкнення кондиціонерів, обігрівачів і всього іншого. Будь ласка, сьогодні не така, скажімо так, не так холодно на дворі, тому можемо всі разом поекономити і зберегти енергосистему нашої країни в задовільному стані. Ми наголошую, що зовнішнє освітлення ще 10 жовтня, 11 ми вимкнули, тому з 11 жовтня не працює зовнішнє освітлення. Звертаюсь до голів ОСББ, тому що в деяких ОСББ зовнішнє освітлення працює на будинках. Прошу також вимкнути зовнішнє освітлення на прибудинкових територіях. Давайте разом поборемо, скажімо так, ці негаразди і відновимо, відрегулюємо нашу енергосистему для того, щоб у нас не було ні віяльних відключень, ні то для того, щоб у нас було ні аварійних відключень. На сьогоднішній день поки що на Черкащині до нас не доведені графіки аварійних відключень. Будемо сподіватися, що, можливо, їх і не буде, якщо ми разом поекономимо всі електроенергію.